Мої вітання всім, і знову у нас на столі стоять ось ці два прекрасні павербанки. Вирішив я відзняти ще одне відео про ці чудові, чудові павербанки Baseus. Ну, ни много ни мало пройшло трошки часу після моїх відео з цими павербанками, і мені почали писати такі коментарі, що, ну, чувак, ти, блін, неправильно читаєш інструкції, неправильно читаєш, ну, ти говориш неправдиві речі, тому що там якби фірма все вказує, скільки насправді там є ємності в цьому павербанку. І, в принципі, я можу з ними погодитись, да, звісно, я неправильно читав, і я, в принципі, робив огляд як звичайний покупець цієї продукції. А тут виявляється, що тут треба бути, блін, не звичайним покупцем, а треба бути дуже обізнаним і інформованим. І для мене це був дуже якби урок, тому що я про це сам і не знав. І я дуже, в принципі, розчарувався в цих всіх якби надписях, які є вообще взагалі на якійсь техніці. Так, ну що, поїхали. Прочитав я один коментарій, і один з моїх глядачів сказав: слухай, там, коротше, на зворотній стороні все вказано, ти просто уважно читай, і там буде вказана точна ємність павербанку. Ну, я відразу прочитав коментарі, взявся за павербанк, так оп, а тут все по-китайськи. Я все зрозумів, взяв перекладач, Google перекладач, і все гарно переклав. І наскільки я був здивований, це реально тут пише. І я взагалі не розумію, от для чого. Ну дивіться, ви ось бачите цей павербанк. Ну що вам кидається в очі? Вам кидається в очі 20 тисяч міліампер. Ви коли приходите в магазин, ви говорите: мені потрібно павербанк 20 тисяч міліампер. Продавець бере, читає 20 тисяч міліампер, дає вам цей павербанк, і ви довольні йдете, ви купили павербанк 20 тисяч міліампер. Коли я це все чудо, то китайські іерогліфи ці всі переклав, що тут я дізнався. Є якийсь певний коефіцієнт 75%. Благо, що от на цьому павербанку 20 тисяч міліампер тут не тільки написали, що потрібно там робити певну маніпуляцію із 75%, а тут даже нам написали, ну, якби фактична ємність. Ви тільки придивіться, що тут пише. Я тут вставлю картинку, повний перевод. Тут пише 12 тисяч міліампер. Видно? Видно. А ось тут пише 20, а ось тут пише 12. Я просто в шоці. Ви реально, коли купляєте павербанк на 20 тисяч міліампер, ви повинні собі знати. Фіг там 20. Там половина. Просто треба ємність ділити на половину. Я просто в шоці. От чому мене порадував ось цей павербанк. Даже якщо ви, ну, повний дилетант, якщо ви обернете цей павербанк і тут вам пише 12 тисяч міліампер, не дивіться на цю цифру, шукайте дрібненькими-дрібненькими 12 тисяч міліампер. Це плюс оцьому повербанку. А тут нам треба знати користуватись калькулятором, тому що тут наш виробник полінувався нам все підрахувати, ті всі косинуси, синуси, ділити, множити. І нам тільки написали, що цю маніпуляцію нам треба зробити на 75%, якщо тут буде видно. Ось. Треба все множити, ділити, додавати, віднімати, і в нас вийде фактична ємність ось цього павербанку. Так, друзі, все це було б добре, але так як мені один, ну, якби глядач в коментарях теж написав: «Друже, як ти зарядив своїм павербанком на свій телефон 5000 міліампер, якщо він», а він мені ще тоді сказав, що там немає 20 тисяч міліампер, я хоча це сам знав, я сказав, що тут приблизно 15 тисяч міліампер, із чого я зробив висновок, із того, що я зарядив свій телефон Redmi Note 12 Pro 5G три рази, рівно три рази. А в телефоні заявлено 5000 міліампер. І з цього я зробив висновок, що ось цей павербанк може видати 15 тисяч міліампер згідно моєму телефону.
Але в мене попався один такий глядач, який все вже це підрахував і сказав: ну, слухай, в тебе в цьому павербанку немає 15 тисяч міліампер, і це виходить, що в тебе телефон не 5000 міліампер батарейка. І, блін, він виявився правий. 12 тисяч міліампер. А що це означає? Що це означає, що даже на батареях телефонів теж, ну, якби, виявляється, неправду пишуть, тому що я реально з цим павербанком від 0 до 100 зарядив три рази. Це означає, що в моєму телефону 4000 міліампер батарейка. Так що, друзі, робіть висновок з того всього, що я вам наговорив. Хочу вам сказати тільки те, що, в принципі, на от такі великі абревіатури 20, 20 тисяч не треба звертати увагу. Треба дивитися маленьким шрифтом. Хто вміє ділити, множити, виводити косинуси, синуси і взнавати фактичну ємність. Якщо є на павербанках, благо на цьому є, ось тут пише фактична ємність 12 тисяч міліампер. Якщо не є, ну реально, діліть на половину потужність павербанків. Тому що, ну, там фактично вам він то не видасть даже і близько. Якщо вам треба 20 тисяч міліампер, це вам треба хоча б 40 тисяч павербанк брати, щоб там було 20 тисяч міліампер. Так, кому це відео виявилось корисним, ставимо подобайочки. Кому ні, не подобайочки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, читайте уважно маленький шрифт. Вчіться, постійно вчіться, тому що нас всюди дурять. Все, пока-пока.